Напередодні Нового року ми всі мріємо та загадуємо найзаповітніше. І хоча цього року з нами сталося так багато горя і біди, але ми все одно віримо, надіємося, любимо та знаходимо підтримку у сім'ї та в улюбленій справі. Я Козачук Альона Вікторівна, вчитель Рівненського ліцею «Колегіум», як і тисячі вчителів України, навчилася знаходити яскраві вогники навіть у найтемніші часи. Мої вогники – це моя сім'я та мої учні. Легко запалитися, коли тебе оточують такі іскринки. Моя педагогічна ідея – реалізація ідей критичного мислення у навчанні молодших школярів. Розвиток критичного мислення, як показують події останніх років, надважливе завдання. Адже країні так необхідні яскраві, неординарні люди з нестандартними ідеями, які будуть вільно висловлювати свої думки. Саме тому моє педагогічне кредо звучить так: мисли, кажи найнеочікуваніші ідеї та ніколи не зупиняйся, і лише тоді досягнеш успіху. Кожен урок – це цікавий, насичений, продуктивний час для дитини. З перших днів у школі ми опановуємо метод асоціативного куща, діаграми Венна, мікрофон, сенкан. Щодня вчимося працювати у групах, чути інших та доводити свою думку, дружити та помічати суперсилу один одного. Мої учні – мої мотиватори. Вони підштовхують мене до створення цікавих завдань. Ми ставимо собі цілі та впевнено долаємо усі перешкоди. Мандруємо та вчимося бачити незвичайне довкола нас. Є час для праці, гучних обговорень та дискусій. І є час для тиші, для обмірковування на творчу спокійну атмосферу. Кожен може бути почутим, для кожного знайдеться розуміння і підтримка. Своєю сильною стороною вважаю постійне навчання та саморозвиток. За останні роки пройшла курси на таких платформах: Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, ЕРА, Прометеус, Центральна європейська академія навчань та сертифікацій, Державна служба якості освіти, Education Era. Особливу увагу приділяю напрямку інклюзивна освіта, Розвиток критичного мислення, запобігання булінгу. У дві тисячі двадцять першому році стала амбасадором міжнародного проєкту «Вчу супергероїв ФАС сто три», мета якого – навчити дітей розпізнавати ознаки інсульту та правильно викликати швидку допомогу. Провела навчання для вчителів школи та міста, дала інтерв'ю на місцевому телебаченні та радіо. Радо ділюся з колегами досвідом та ідеями. Провела навчання для колег закладу на тему технології критичного мислення на уроках. Виступала на серпневих студіях для заступників директорів та голів методичних об'єднань. Взяла участь у семінарі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, де поділилася досвідом створення самопрезентації. Чи можна зупинитися? З такою підтримкою і такими вогниками ніколи.